Як мишка варила кашку. Народна казка. Жила собі на світі мишка Кача. І було в неї семеро діточок. Сестрички Пепічка, Барушка, Каченка, братики Пепік, Гонзик, Лойзик та пострибун Тонік. Щоранку мама Кача варила їм смачну кашку. Одного разу мама Кача дуже втомилася та запитала: "Хто допоможе мені нарубати дрова?" "Ми!" Відгукнулися Лойзик і Каченка. "А ми не можемо", зітхнули Барушка, Гонзик, Пепік і Пепічка. У нас зубки болять. А Тонік у цей час дражнив сусідську кішку. Нарубали Лойзик і Каченка дрова, а мама Кача знову запитує: "А хто мені пічку допоможе розтопити?" "Ми!" Відгукнулися Лойзик, Каченка і Барушка. А ми не можемо. У нас очка сльозяться, запхенькали Гонзик, Пепік і Пепічка. А Тонік на цей раз у дворі у м'яча грався. Затріщав вогонь у печі. Мама Кача питає: "А хто молочка принесе?" "Ми, мамо!" Закричали Лойзик, Каченка, Барушка і Гонзик. А ми не можемо, відповіли Пепік і Пепічка. У нас лапки розболілися. А Тонік у цей час на муху полював. Каша зварилася, стала мама Кача їх ділити. Лойзику і Каченці по повній тарілці, Барушці поменше, Гонзику на денці, Пепіку і Пепічці мама Кача нічого не дала. Ну, а Тонік знайшов у кухні сир і так їм уївся, що з того часу на сир і дивитися не може.